Моє шанування, пані і панове, я цей відеоблог записую із доволі такими болісними відчуттями від спостерігання за тим, в яких конвульсіях б'ється весь фан-клуб непридатного вже і майже біглого генерала Залужного. І це завжди важко дивитися, тому що люди йдуть, знаєте, в інерції і в фарватері от якихось певних своїх уявлень, стереотипів, навіть, навіть трошки міфологізованих, які, ну, лише власне, в уяві живуть. І, і коли це зазнає певного краху, а тут все ж таки я спостерігаю саме це. Оце прощання з своєю уявною намальованою картинкою, особливо якщо це стосується кумиротворчості, воно особливо є болісним. Власне, це я спостерігаю, хочу поділитися своїми думками, можливо, вони когось заспокоять, можливо, когось навпаки якби змусять задуматися над тим, що все ж таки в більшості випадків, а ми говоримо не стільки про генерала, скільки про номер один у загальнонаціональних рейтингах довіри і підтримки, і позитивного е, такого емпатійного ставлення. От люди ще не усвідомлюють, що крах такої постаті вже не в ньому справа, а технологічно, в постаті для суспільної свідомості під час війни, для воюючого суспільства, воно має дуже вели... ну, не те, що величезне, над, надвеличезне значення. І мені здається, що, в принципі, люди навіть не усвідомлюють масштабів цього краху. Як це впливає не, взагалі не про якісь там перспективи конкретних людей, політиків, персон, які собі будуть, напевно, сидіти за кордоном та за тим усіх спостерігати, знаєте, за тим усім з, з, з келішком бурбону якогось, розумієте, вісімнадцятирічної витримки, кажуть, генерали дуже люблять таке во щось, чіваси, всяке ото все. Ну і, і власне, це, це вже наша історія. Це вже наша історія, бо е, мені так в якійсь динаміці це виглядає, що, знаєте, після Надії Савченко, де так само амплітуда і стрімкість падіння було від хмар до пекла, щось схоже спостерігаємо ми, це є за стрімкістю падіння, за масштабністю, це, власне, є, напевно, зараз спостерігаємо ми один з найбільших політичних крахів десятиліття.
І ну от мусимо в цьому теж якось, ну, повибирати, понавибирати для себе якісь педагогічні уроки. Бо ось воно, ось воно, ось воно. <laughs> Кумиротворчість – це є жанр казкотворчості. От, власне кажучи, ось і казочці кінець про всенародного улюбленця, про героя всіх героїв, про непомильну іконічну постать, феноменологію якої ще доведеться нам теж якось собі для себе проговорювати, прорефлексовувати. І ось і казочці кінець про, про кумира, про несотвореного кумира, який, чесно кажучи, якому було наділено взагалі ті риси і ті очікування, які він заради відвертості і чесності з собою, так сказати, взагалі ніколи жодних інтенцій, натяків, приводів і не надавав. Я про це теж е, скажу. Я просто зараз бачу, як люди так, знаєте, спорадично, може навіть відчайдушно, від безвиході, бо кожен зраджений не зразу от визнає свою долю провини в цій зраді. Хапаються за якісь різні версії, от там хтось, хтось кричить, що, знаєте, от силоміць, силоміць генерала випхали, значить, в Велику Британію. Та, ну, знаєте, я вам хочу сказати, та дай Боже кожному заслання у Великій Британії і в Лондоні. Та дай Боже кожному, знаєте, таке, ем, таке заслання <laughs> в наш то час, перепрошую. Хтось, я спостерігаю, будує всі, всі свої пояснення на думці про те, що от, мовляв, ось прибрали політичного конкурента. Ну і тут я хочу сказати, що в принципі він і ніколи не був політиком. Всі політичні номінації на нього, власне, силоміць навішало саме суспільство. Таке спрагле на нормальних лідерів. І тут, коли на горизонті є адекватний, харизматичний, з позитивною візією, з позитивним сальдо довіри діяч, все, вже зразу на нього навішали е, значить, вивіску «Месія», «Спаситель», там гетьман, поводир, не знаю, на ікона, і, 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 і наділили його політичними очікуваннями. Він ніколи не був політиком. За два, ну то вже більше ніж два роки, ще до того він був призначений рік, жодного, жодної дії, жодного вчинку не було ним учинено політичного. Ну, тому що людина була при генеральській посаді, в вертикалі військовій, ну яка політика? То ж, ну, ж несумісно. Навіщо було навішувати на нього оці політичні деномінації, що пізніше так помпезно, знаєте, як баньки з ялинки, знімати назад і ставити десь там в запилений той стриг свій чи в погреб. Ну, Це теж велике питання. Ніколи не поводив себе він як політичний конкурент. Цього не було ніколи. Тому вся теза про те, що прибрали політичного конкурента, вона є суто технологічною, це на рівні очікування. Він не мислив і не поводив, і не вів себе, власне, як політична постать в сучасному політичному житті, яке апріорі є неможливим і нейтралізованим, і знеструмленим, всі розуміємо, через е, військовий стан. Ну, ну все, ну, ну про що далі говорити? Е, я би все це взагалі якось звів до дуже простих речей. От якось, знаєте, ці, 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 ці полум'я, ці, ці згарища своїх якихось надій, очікувань, стереотипів, якось треба, знаєте, шуфелькою до купки, і воно все приходить дуже просту річ. Він на все погодився. Він на все погоджувався. Тому все, що стосується взагалі оцього дворічного етапу сходження на, на такий віртуальний, не політичний олімп, а лише рейтингово-соціологічний такий е, олімп генерала Залужного, все це було, власне, спільною діяльністю його разом з командою, з владою, якій він прямо підпорядкований, і накази якої він абсолютно правильно, виходячи з своєї субординаційної точки розміщення, виконував. Він на все погодився і на все погоджувався всі два роки. Тому все, що стосується генерала, якого зараз всі дуже обговорюють, це все впирається, власне, в спільність і співучасть окремої діяльності від Офісу президента, від влади, від президента, від свого прямого військово-політичного керівництва не було і не могло бути. Тому оце, оце все опирається. І коли все розглядати, всю історію з Лондоном, з непридатністю, розглядати під таким кутом зору, що він на все це погодився, погоджувався і є частиною цього спільного плану, який, очевидно, готувався і на коліні писався. Ну, тоді все стає якось простіше і не треба тоді, власне, вносити тут, знаєте, вже свої накрутки в доволі, як на мене, взагалі примітивну історію солдафонства, в якому завжди виконуються політичні директиви. Тому що так це працює, така є органіка такого типу от, і роду діяльності. Людина, яка досягнула висот в такій, такому середовищі, в такій професії, так себе й поводить.
І наділяти чимось іншим – це себе дурити. Не його, не країну, не політиків, не соціологів. Це себе дурити. От, власне, тому треба, мені здається, все звести до простих речей. Все було обговорено, все було е, якось проплановано, все готувалося, і, ну, і все, і це знімає взагалі всі інтриги. Це взагалі знімає всю, весь цей е, дискурс е, сарафанного радіа і, і там здогадків, домислів, примислів е, і домішок фантазій. І видавання чогось е, бажаного е, за дійсне. І, власне кажучи, тому я і написав в своєму телеграмі, кому це сподобалось, кому це сподобалося, це є просто-напросто, ну, якби це от така от біографія, такі, така динаміка, це є красивий звал. Так, це є такий вишук, вишуканий договорняк, узгодженість, ну, таке, ну, до певної міри навіть політичне вже в даному випадку торгашество перспективами, посадами взамін за, е, ну, за, за ніщо, за відсутність, взамін за відсутність, взамін за нічого не роблення на політичному поприщі. І це якби, це якби обоє рябоє, і цей лондонський гамбіт, який ну так просто всіх дуже сильно зворохобив. Ну, він, очевидно, що він готувався, це все було узгоджено наперед, поки пів країни ламали собі списи й штики навколо ікони всіх ікон героя, всіх героїв. Все було наперед, про спокійно, до речі. Я більш ніж певний, на дуже спокійних тонах, це дуже спокійна людина, виважена, навіть злегка, знаєте, така, ну, може не флегматична, але дуже, дуже сангвінічна, я б сказав так. Спокійно, по-діловому, нормально все було проговорено, е, на основі безконфліктності і так далі, і так далі. Я думаю, це абсолютно так, бо недаремно ще задовго і закінчив Ківалова, що треба було закінчити. Ну, а в Ківалова знаєте, що таке Ківалов. Ківалов – це є, ну, структура, де всі владоможці собі підписують там дипломи для продовження подальшої якоїсь своєї перспективи. І тому зараз, ну, якби, я розумію, чому людей так сильно ранить і разить те, що фактично слово «залужний», прізвище «Залужний» стає через знак дорівнює з Венедіктова. Бо і дійсно, чим тепер кумир відрізняється від Венедіктової, яка своє мовчання, нічого не роблення обміняла на посаду посла в не менш козирній європейській державі в Швейцарії. І вже про всі політично зумовлені справи Генпрокуратури вже всі забули і не пам'ятають, як таке Венедіктова. Сидить собі в Цюріху чи де там, в Берні, і собі та, їсть собі альпійські чоколядки. Та? А ви собі тут махайтесь. І тут таке саме.
І люди важко реагують, що генерал Залужний як військовик повторює історію втечі іншого військовика, свого попередника, але, правда, на посаді міністра оборони Тарана, який е, на теплу посаду посла в, в милій любій Словенії обміняв, власне кажучи, розведення військ, заборону стріляти і перекидку десяти мільярдів гривень з оборонного бюджету на бюджет великого крадівництва. Чим тепер це відрізняється? Ну, власне, що нічим. Ну, по великому рахунку, ну, якби нічим. І це тепер теж мало чим відрізняється, вибачте, від, від послині Болгарії, яка, ну, то трошки інша історія, та оральними пестощами не дослужилася до такої посади, ну, якби то, може, так не, не, не дуже вдало. Але теж без фаху, без е, освіти, цільово-дипломатичної, мовчу, без дипломатичного досвіду. А це Велика Британія. Ну і тут теж ще одне вигулькує прізвище Резнікова. Тому що е, тепер теж виникає питання, а чим він взагалі відрізняється від Резнікова? Під е, батутою котрого він, власне, працював, коли Резніков був міністром оборони, і його теж хотіли сплавити після скандалу з яйці за сімнадцять гривень, низки корупційних розслідувань по завищених закупівлях, ви то все знаєте, хотіли сплавити в ту же саму Велику Британію. І, власне, тепер взагалі дуже цікаво себе, вибачте, але треба теж ставити на місце британців, яких, вибачте, вже вдруге, вдруге, дуже маніпулятивно, дуже тупорило, от просто використовують для, ну як би так назвати, для евакуації військовиків. Бо хотіли Резнікова сплавити, тепер сплавляють екс-головнокомандувача. Ну і це тепер теж треба подивитися на це очима Британії, як вони на це взагалі будуть дивитися, тому що Резнікова вони заветували, ну слава Богу, забракували. А хто тепер не гарантує, що таке саме гучне вето і може стосуватися тут? Ну бо ситуація ж та сама. Колишній військовик, який пішов зі служби лише тому, що йому, от, власне, запропонували таке тепле, на їхній погляд, пригріти гарне, комфортне місце в, в Лондоні. Ну, це, це тут уже зашкал маніпулятивності нашими, ну, щодо наших стратегічних партнерів, вона, я ж написав це в Телеграмі, вона навіть не те, що якась є от зашкальна ця маніпулятивність, тут вона просто є атомно-чорнобильська. Це просто атас. Тобто, і що думаєте, в Лондоні такі всі дурні сидять, розумієте, не, не розуміють, що, що це якось все вплетено в якісь політичні ігрища отої якоїсь дурнуватої країни, яка не годна в час війни зібратися докупи і нормально е, пройти цей тяжкий історичний етап разом зі світовою підтримкою. Як ні, треба ото все, як свині в кучі, знаєте, що то рилами своїми там розсувати по, по, по кутках. Тому це теж тепер питання, от, а чим це все відрізняється? Оця історія з дипломатичним, з дипломатичною перспективою військовика, який, ну, за своєю, за, за своєю суттю військовик – це є антидипломат. Тому що дипломати, ну, і, і військовики – це, це повністю різні парадигми мислення. Ну, тому що військовик – це сила і перемога, а дипломат – це компроміси, це пошук спільних точок дотику і так далі. Ну, вони, британці це теж розуміють, що це, ну, за ту маніпулятивність просто не зашкалює, власне кажучи, без освіти, фаху, без досвіду. Ну, зате сім'я і діти будуть прилаштовані в Західній Європі на державному утриманні, а ви собі махайтеся з тим тупиком, знаєте, куди війна зайшла. Якби тут питання ще інше, вже це наше питання. Наше питання полягає в дуже прост-, в простій речі. Що тепер робити з номером один у рейтингах? От країна випещувала, от як Пігмаліон виліплювала, ви, витворювала, креативила номер один у всіх рейтингах суспільної довіри, підтримки. Це ще не політичні рейтинги, але потенція, звичайно, є конвертації довіри в політику. Тому що наші люди ж настільки довірливі, що воно, знаєте, і за зіркою побіжить, і потім захоче, щоб зірочка президентом стала. Бог з ним. Ми вже то проходили. Що тепер робити суспільству з номером один в всіх рейтингах? Коли номер один всім своїм видом показує, що він на все погоджується, все сприймає і все йому ок з Лондоном. Бо інакше б не готував собі там плацдарм під то. Ну, а що тепер робити з номером один? Я вже мовчу, чи, чи варто говорити взагалі, а що це за якась абсолютно маячня і ахінея з тим номером одним сталося в нас. Тому що цей номер один взявся з нічого. Людина за два роки жодної політичної позиції не висловила, зате номер один. Людина жодної, жодного слова кривого взагалі, коли суспільство вставало на диби стосовно страшних скандалів, не, не було сказано. Суцільна тиша. Просто суцільна тиша взята за основу по всіх питаннях. І номер один. От і ти собі здогадуйся, що там людина думає. Ну от що тепер з тим номером один робити? Бо це теж питання до вміння робити висновки з власної кумиротворчої якоїсь оцієї манічки. Це ж якась маніакальна е, здатність оце ліпити собі кумирів, а потім страдати, щоб вони щось, знаєте, не, ви, не виправдали надії. Та ви перше запитайте кумира, чи він хоче ці надії виправляти, чи він взагалі до того надається, чи він думає про те саме. Ну от і що тепер робити з номером один? Власне, тут, власне, цей масштаб, масштабність оцього такого внутрішньополітичного краху цієї теми якраз в це впирається, бо це все випищено, вирощено, і тепер хуп, і номер один так подувом, дму, дмухом, знаєте, повітря Звалює і злинює, і все. І, і, а ви лишаєтеся з, з обезголовленим троном своєї довіри національної. Ну, це ж питання вже до внутрішнього суспільства, якось це теж треба проговорювати. Якось це треба, напевно, треба вертатися до тих основ, чим був феномен оцього всього. А це є феномен, який, ну, і в масовій психології описується як, як феномен колективної проекції, колективного проєктування, коли якась персона, здебільшого це очільник якоїсь чи інституції, чи підрозділу, чи, чи якоїсь гілки влади, коли очільник колективно на себе проєктує довіру до інституції. В даному випадку вся довіра і підтримка до зе ес у, як до захисників, які, ну, просто фізично затримують ворога по лінії фронту і дають цій країні, ну, якусь надію на, на, ну, взагалі, взагалі на життя, на існування. Оця вся колективна довіра до, до зе ес у як до інституції, от була отак феноменально, але спроєктована на конкретну постать. Тому, власне, цей номер один, це, власне, не є конкретно генерал Залужний як головнокомандувач, а це є, в принципі, ті три букви зе ес у. І цей феномен колективної проекції відбувся на очільника зе ес у. Це логічно, це нормально. Так само, коли показує добрі успіхи якась інституція, то, безумовно, очільник збирає якби вершки підтримки, і, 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 і це частково стає і його якби бенефітом. Це є нормально, природньо, тут нічого дивного нема. Просто чому, звідки взагалі пішло оця якась наділення конкретної постаті вже колектив, не колективними, а персональними, знаєте, якимись обов'язками, які він навіть ніколи на себе не брав. Що він, що він колись казав, боротися проти зеленої шоблі. Десь чули? Взагалі це дуже дивно. І тому мені з, з тої точки зору, якби що Залужний, що Зеленський, це є однокореневе явище. Це є однокореневе явище оцеї колективної проекції. У випадку з Зеленським це було явище колективної проекції запиту на зміни докорінні. От, хай хоч той попробує. Було конвертовано в, в персону, ну, в цьому випадку в голограму. Тут була конвертована підтримка Збройних сил України в, в конкретне прізвище того очільника, який на той момент був. Був би на той момент інший очільник, то був було би інший номер один. Тому що в цьому і полягає, власне, колективна проекція. Ну, а тепер ще, власне, до цього додається оця вся взагалі якась, ну, така крінжова історія з тою Непридатністю то В Л К, ото, що люди обговорюють, розумієте, і тепер воно ще більше додає, от, розумієте, от того масштабності того краху, так, от того обнулення чогось, що було роздуто дуже великі розміри. Тому що тут, ну як, малювався ж як генерал, залізний генерал повний сил та енергії. І тепер раптом тиць-мить, так ось сіли сракою на калюжу і думаю, то повний сил та енергії, але, знаєте, от, непридатний. І тепер, і тепер вже західні союзники будуть собі прокручувати в голові. Ото прикольно виходить, так? Що війною керував непридатний до війни. І не тільки він один, мені здається, весь генеральський склад. Якщо ви копнете, я більш ніж впевнений, вони всі собі поробили непридатні. І взагалі це може вийти якась взагалі просто аут крінж на весь світ, коли генералітет воюючої армії взагалі, напевно, паперово, офіційно буде, знаєте, всі з довідочками про непридатність. Ну, це, ну, розумієте, виходить, що армію, флот, всі роди військи очолювали, що хорі люди. Це все посил іде от туди. Це руйнівні посили. Ця історія, чому я їй приділяю увагу? Вона несе руйнівні посили, особливо зараз в час війни і ще такий дуже поганий час. Тому що це все, всі розуміють, що в даному випадку вся та непридатність, е, е, ну це є, щоб регулярно могти кататися, щоб безперешкодно перетинати кордон, виїжджати туди-сюди. Ну, тобто всі це розуміють і так далі. Тож якби всі не дурні люди. Але це воно трохи тоді дивно виглядає, знаєте, що епілептики там кульгаві, діабетики там з грижами і так далі. Люди, ну, якби, як то кажуть, запаковані, а весь керівний склад, як виявилося, якби всі непридатні з довідками. І воно дає, який дає посил основний? Залужний з цим згоден. Екс-головнокомандувач з цим згоден. Інакше би не йшов цей посил про те, що, ну, от, власне кажучи, якби всі подбали про запасний варіант звалу. Ось суспільство так це сприймає. Тому що, ну, я, ну, я не знаю, не треба бути дуже великим мудрагелем, щоб собі здогадатися, що, щоб, що весь офіс президента, що всі взагалі чиновники, всі вони з довідками про непридатність. Або люди собі наперед думають. Рано чи пізно щось трошки буде не так, все, у них, у них все нормально. Чемодани до побачення. А ви собі махайтеся в тупику і в глухому куті своїми номер один і своїми кумирами, розумієте? Це такий посил, він руйнівний. Його дуже легко можна розкрутити як ворожий ПСО. Це нема взагалі складнощі розкрутити. І цей посил, власне, іде від самих їх. І тому, коли я кажу, що це є спільна діяльність, де всі на все погодились, Політична влада і конкретно генерал. Це співучас, співучасне дійство, розумієте? Ну, і, власне, тут треба нам якось робити висновки, і, ну і що тепер? Чим тепер бути <laughs> дорікати тим комісованим, та? Якщо вони всі собі довідочки поробили, що людям не можна? Розумієте, це посили взагалі руйнівні. І мені, я, власне, про це і, і, і такими думками і, і ділюся, бо от, ну, мені здається, що якби люди ще не, не, не до кінця усвідомлюють масштабності от, якби резонансу і таких довготермінових наслідків оцієї всієї крінжової історії з повним от обнуленням з хмар е, додолу. І нам ще треба це про, якби, прорефлексувати, з собою попрацювати, бо, ну, ці вже, знаєте, ті манси якісь, ці бігатня навколо своїх кумирів, ну, воно вже просто не витримує жодної критики, бо за таким принципом там можуть плювати, харкати в лице і навіть витиратися не встигнете, розумієте? Ну, треба якось ще й мозги трошки включати, розумієте? Ось, я би до цього більше апелював, просив би про це якось так подумати, розвертати ситуацію в різні боки, її розхитувати, і вона тоді виглядає значно динамічнішою і багатогранною, воно так і є. І воно полегшує розуміння, і навіть і тих, і не буде пізніше тих трагедій. Цим я хотів поділитися, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на YouTube канал, на Telegram канал. В описі є до відео реквізити. Дякую за кожну пожертву, сприймаю її адресно і, власне, адресно дякую кожній людині, яка на свій розсуд захоче її зробити. Бережімо себе, всього доброго, до зустрічі.